Зараз отак плотно. Ну тут вони всі пробиті. Знову розлетілись. От таку історію лишає дванадцятий калібр. Вам сподобалось? Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде такий чисто фановий відос, де ми повідстрілюємо різну техніку, яку зараз покажу. У нас буде багато дисплеїв, будемо відстрілювати по такій нарощувальній. Там з десять, двадцять, тридцять – це дисплеї від айфонів, в більшості від айфонів та ще різних там екранів. Також стрільнем MacBook, <laughs> такий розовенький. Далі в нас ще буде відеокарта на відстрілі. І там ще багато різного хламу, який ми теж будемо дирявити і дивитися, як це все гармонійно буде розлітатися та розриватися. Валити будемо із дванадцятого калібра помпа куля і п'ять п'ятдесят шість арка класична. Почнемо із того, що ми ось виставляємо зараз десять дисплеїв, тобто які ми поставили, склеїли, як це у нас вийшло. І будемо повишати, потім перейдемо на п'ятнадцять, тридцять і сорок дисплеїв, які ми зліпили. Тому подивимося, що буде. Цікаво подивитись результат. Також ще стрільнемо по телефонам, бо тому що цікаво, чи телефон може врятувати бійцю життя, якщо по ньому йде пряме кульове попадання. Стріляти будемо звичайними песочками п'ять п'ятдесят шість, тобто простий свинець, нічого там особливого. Це, в принципі, цивільні набої. І у нас і АТЕЧ є коліматор. До речі, дуже класний та прикольний. Ну, зараз будемо перевіряти, стрільнемо по десятьма дисплеям, подивимось, який буде результат. І потім будемо збільшувати, дивитися на е, самі результати. Е, відстань до дисплеїв приблизно тридцять метрів. Цього достатньо, бо тому що силует дуже маленький, невеличкий, так, щоб в нього влучити. Поїхали. Ну, я думаю, десять мало би прошити повністю. Дімончик, ти що думаєш?
Я думаю, що до половини точно зіпсує.
До половини.
Да.
Дивись, яке, до речі, чітке попадання прямо всередину. <laughs> Та прошило навскось. <laughs> Прям прорвало. Ну, коротше, десяточку прошило. Е, причому куля де внизу зайшла, так і чітко вилетіла. Переходимо на п'ятнашку. Подивимось, що буде з п'ятнариком. Що, поїхали на п'ятнадцять. Ну, я думаю, що буде насквозне.
Трохи міг здьоргнути. Зараз подивимося. Ой. <laughs> Ти попав взагалі по, по стороні. Зараз ще раз перестріляємо, ті же п'ятнадцять. Дивись, як попав. Ну, думаю, зараз вже вкладусь та влучу. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Бля, їх розірвало, бачиш? Так, ну, зібрав всі телефони, знову тож, теж трошки пішов в сторону, але е, ну, тут вони всі пробиті. Тобто тут видно, що куля всі просто, про, просто всі про, провела, ось чітко видно кулю. Ну, переходимо на двадцяточку. Двадцяточка у нас така теж плотненька. Зараз подивимося. Наші друзі та партнери магазину ukrarmour, в якому ти можеш знайти купу різного спорядження цінного, такого як бронеплити, балістичний захист, шоломи, багато різного взуття та різного одягу. По промокоду ''TACTI'' ти отримаєш мінус десять відсотків на весь товар. Посилання на магазин буде в описі під відео. Тому переходь і купуй якісне спорядження в ukrarmour. І продовжуємо нашу пальбу. двадцять дисплеїв проти п'ять п'ятдесят шість.
The end. Slow down, I feel you.
<laughs> Знову розлетілись. <laughs> Надіюся, воно їх теж прошило. Ну, зараз позбираємо, покажемо результат. Зібрали ті дисплеї, які порозліталися. один, два, три, чотири, п'ять чітко посередині, шість. Тут аж розлетівся сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Це я навіть не знаю, рахувати чи ні, нехай буде дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну, всі пробиті. Прям чітко посередині. тридцять дисплеїв. Зараз ще раз їх трошечки обмотаємо, щоб, можливо, не так вони <laughs> розліталися, але розлітатись вони будуть, бо тому що просто куля під тиском їх просто розриває. Так, зараз отак плотно замотаємо, так, щоб на такому впевненому залітати. Ну, попередній результат побачили, двадцять дисплеїв теж прошило. Зараз спробуємо на тридцятку переключитись. Дистанція приблизно тридцять метрів, куля, в принципі, достатньо розганяється. О, втримався.
Попав чітко посередині, а вильоту нема. І нема виходу десь збоку. Ага, тобто десь ось, десь на, на середині. Ну давай, давайте ми ще раз просто стрільнемо. Да, ми зараз просто ще разок стрільнемо, щоб впевнитись, чи куля не вилетіла десь збоку, а застрягла всередині. Повторний тест. тридцять дисплеїв, тридцять метрів. Yes. Так, ось друге вхідне, бо перше було вище. І виходу немає. Немає. Все-таки, мені здається, що десь застряє всередині куля. Ну, зараз будемо розмотувати та подивимось. Ага, вот. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Загалом вісімнадцять, вісімнадцять-дев'ятнадцять дисплеїв зупинило п'ять п'ятдесят шість. І, за, бачите, за бронебійний такий досить непоганий, бо тому що вигнуло аж приблизно до двадцять п'ятого десь, ну аж такий удар пішов по всім. О, вже цілі, цілі, цілі лишилися останні три-чотири дисплеї лишилися цілими. І у нас є три телефони, які ось так теж змотали, але сто відсотків, що проб'є цих три телефони п'ять п'ятдесят шість. Але зараз перевіримо, бо тому що цікаво, чи через слої одягу, можливо, рикошет телефон може зупинити. Все, дисплеї долой. Та, старайся навести точечку посередину телефону і чітко просто вказівним пальцем правої руки плавно тягнути на себе.
Мгм.
О, є попадання. Тепер запобіжник перевели.
Попадание есть? Оп.
Є, все.
Это она так маленькая залетела и вырвала?
Так, Галін, от, от твоє попадання, та, а вилетіло, ну, ну, бач, три телефони не, не врятують життя, так що <laughs>
Мгм. Дим, прикольно, смотрите как. Главное, работает система четко. Прикольно, мне нравится.
все, забирай їх собі. <laughs> Хішпі і MacBook. Та я думаю, що то, що то просіче навскось дванадцятий калібр з помпи. Ну, зараз перевіримо.
Доброго дня.
Що це за звір такий завітав? <laughs> Так, Діма зараз буде пробувати з помпи стріляти, тому подивимось. Але підійдемо трошки ближче, метрів на двадцять.
<laughs> Давай другий. Що, не попав? Є. Все, йдемо подивимося результат. І так, що у нас? <laughs> Ну, Мак, то, ну, та як і був, ні? Типа, <laughs> заводський варіант.
Постріл не витримав.
І навскось. Тоже. Давай, чи...
ейч пі, будь ласка, зв'яжитесь з нами. Зв'яжіться з нами, бо ну.
Давай зараз поставимо два отак в ряд. Подивимося.
Нормально по сосочкам по стоячим так, щоб сделать.
Коротше, у нас тут трохи такий безпреділ. <laughs> Ну, я ж говорю, фановий відос. двадцять метрів, дванадцятий калібр, помпа, куля. У! Так, що тут у нас? Два попадання. Навсквозь і навсквозь. <laughs> Отак от таку історію лишає дванадцятий калібр. Так що, при, якщо двадцять метрів зв'язуєшся з дванадцятим калібром, то краще тікати. Це вже е, залишився останній такий тест. Ну, це вже навіть не назвеш тестом, це просто вже відстріл, аби, аби відстріляти. Чайник, е, блок живлення і відеокарта. Зараз е, друзі мої будуть по ним стріляти, е, тому зараз подивимося на їхню майстерність стрільби. <laughs> Чисто позиція лижника, ножки його зніми.
Ти заїбав.
Біатлон.
Но мне кажется, раза три-четыре туда попало.
Все, роз, розстріляв. Запобіжник. Давай вже рез, е, результат подивимось. Та відпускай. <laughs> Результат подивимось в кінці. Next. Е, по, по центру, по блоку, бачиш?
Типа, блядь.
Це запобіжник. Мішанчик, давай. І ще по блоку теж зацепи. Отак от.
Не, ну Миша, конечно.
Нема звуку. Ой-ой-ой. <laughs> Добре. Дивись, оце запобіжник.
И...
Пам'ятаєш, отак великим пальцем беру і тоді стріляєш.
Да, вниз спускаю.
Так.
О!
Ее.
<laughs> Запобіжник, запобіжник.
Оп, вернула семью, спасибо.
Оп, і тоді можна. <laughs> Є. Ну, що сказати, відеокарта прошита, блок, до речі, кучно дуже вверху хтось настріляв. І чайник. Чайник просто всередині такий друшлак. <laughs> Так, вже наш такий фановий тест закінчився, відстріляли, подивилися результати, теж було цікаво. Вам сподобалось?
Дай пароль від Wi-Fi.
Напевно, їм сподобалось. Тому будемо закінчувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за новими відео. Слава Україні! До зустрічі!